Все. Далі п'ята категорія і шоста категорія потім буде. Чи п'ятий та шостий епізод. Вбити трьох з Magnum Sniper Rifle якийсь. Що за пушка, хер його знає. Ну і 90 секунд. Три цих треба виконати, щоб закінчити цю гребану гру. Я задовбусь це виконувати. Одного можу замінити. Так. Так, завдання, завдання, завдання. І це, ходімо. Вбивати. Кидай, кидай, кидаю гранату. Три завдання за один цей. За один раунд, чудово. Ой, я не пам'ятаю, скільки в мене там третього рівня, скільки другого. Скоро, напевно, буду вже переходити на команду четвертого рівня.
Окей, піду допомагати. Та what the fuck, навіть не влучив. Ну, то він мені в голову дав. Довго він бігати буде. Окей, давайте це. Як ми минулого разу перемогли? А, там ще один сидить, я гадав, він мертвий. Ай. Не люблю впиратись в когось. Є. Закінчено. Швидко. Окей. Нове завдання також вбити трьох, вбити двох з якоїсь там хріні і, відповідно, врятувати, напевно, цього заручника. Цього замінимо. Давайте на цього. І далі почнеться четвертий рівень. А потім п'ятий. П'ятий буде останнім. Поки що четвертий.
Залишається знайти, де ця фігня. А, знайшов. От зник. Я в душі не гребу, як його назад увімкнути. Окей. Не знаю, ніде, нікуди. Окей, повертаюся, там біс його знає. Мої зависли, я так бачу. Противників також не бачу. У мене тільки одне питання, а куди мені бігти? Мені цікаво, треба шукати ворогів і вбивати. А, вони всі мертві. Гра зависла. Знову. Ненавиджу, коли я тільки заходжу, якби, і вона зависає. Не підвантажує те, що треба. Ні, можна було б спробувати всіх врятувати, але сенсу то не дало б. Тому що було вже подібне. Час висуватися. Та what the fuck? Вилізло воно під мене.
Ні одного. І врятувати нікого не врятував, і якби вбити нікого не вбив. Один мінус. Не добіг. Ну, зато завдання на вбивство виконав. Всі. Залишилось тільки врятувати заручника. Хоча б одного. Якщо нас зараз доведе, по ідеї повинно виконатись. Ні, не доведе. А ні. Виконалось. Не виконалось. Не знаю, хто там де, мені це не важливо, я повертаюсь на базу. Завести цей шмат лайна. Доки не всіх вбили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай, давай. Є. Так, гаразд. По ідеї останній. Останній це і два завдання треба виконати, щоб закінчити цю всю хрінь. І, по ідеї, ми можемо переходити на четвірок. Одна четвірка є.
Ну, зараз буде весело знову. Убити трьох і двох, використовуючи оцю хрінь. Ну, щит. Грі тисячі років, а цей баг з набоями, мені здається, ніхто виправляти не бажає. Є? І залишилось просто одного вбити. Будь-що. Останнього знайти треба. Чи двох останніх, чи одного. А мені можна когось вбити, а? Одне падло залишилось, одне. Заблукав. Треба бігти за своїми. У мене таке відчуття, що ці боти знають, куди бігти. Все. І ось.